Вітаю, друзі! Поговорімо про дієслова. Суто українські й соковиті, які сьогодні, на жаль, не часто можна почути у нашому мовленні. Бавитися у значенні гратися. Ріс я в лісі на самоті і бавився, як сам собі знав. Бавитися у значенні розважатися. Кавалери крутилися, бавилися, але ні один не освідчився. Второпати, зрозуміти. Йосип цікавий хлопець, талановитий. Зразу далася йому грамота, зразу він не тільки второпав її, а ще й полюбив. Витріщатися, широко розкривати очі. Він повернув раптом голову до людей і витріщився на них страшно. Гайнути, швидко побігти. Коні добрі, як гайнули назад, скоро й вдома були. Дибати, повільно переставляти ноги. Вона ледве-ледве вміла спинатися на ноги і дибала навколо своєї мами. Картати, лаяти когось. Він боїться з'явитися до матері без хліба і без грошей, адже мати, напевне, картати буде його. Комизитися у значенні вередувати. Та ну бо, вбирайся швидше, ще й комизиться, говорив дід, бо його вже брала нетерплячка. Комизитися у значенні норовитися. Свахо, не комизься, іди в хату. Потурати, не перешкоджати. Демко був плохенький, жіночим витребенькам потурав, і жінка у його в хаті верховодила. Потурати серцю – діяти згідно з власним бажанням. Святе Писання читай, читай, читай та слухай дзвона, а серцеві не потурай, воно тебе в Сибір водило. Стерятися, розгубитися. Олениха якось стерялася тут, в чужій обстанові, і не знала, що робити. Чипіти, чатувати. А якби мене доконечне треба було, то через двері заклич. Лиш як би я не виходила, то ти не чипи під дверима, та й не зазирай, але сама до роботи берися.
Чудуватися, дивуватися. Нянька і кухарка аж чудувалися, де в тої старої стільки сили береться. Слід зазначити, що такі розмовні дієслівні форми часто вживають класики української літератури. Але, на жаль, у сучасному спілкуванні ми їх майже не чуємо. Тому говорімо солов'їно, друзі, наснаги нам і перемоги. Все буде Україна!